Моделювання я роблю на основі чашки з однією виточкою. Спочатку піднімаю верх виточки на 2-3 см, можна просто провести довільну лінію. По стороні, яка прилягає до перемички, опускаюсь вниз на 2-3 см. По боку чашки опускаюсь на 3-5 см, також в залежності від розміру. Ці три точки з'єдную вогнутою лінією. З'єдную новий кінець виточки з нижніми точками на чашці прямою лінією. Роблю скруглення по нижнім деталям чашки. Довжина верхньої деталі має збігатися з довжиною нижніх деталей. Довжина верхньої деталі до виточки у мене 9,2 по центру, а по боку 10. Тож нижні деталі мають бути такою ж довжиною. Довжина поверху нижньої центральної деталі в мене 9,5 см, тому зайві 3 мм я зрізаю. Точки з'єдную між собою округлою лінією. Довжина цих округлих ліній має бути однакова. Також має зберігатися прямий кут при з'єднанні. Чашка готова.